Григорій Косинка. Місячний сміх. Читає Лілія Мироненко. Слухай, плюнь на всю безконечно велику і малу філософію. Серйозно, тобі це треба зробити. Очі Чубрієнка прижмурились, тільки дві маленькі лінії заграли коло соковитого рота, а дим цигарки, іронічний, закручений, послався на губах, як кокетливий туман. Кажеш, треба зрушити страждання, любов, витягти їх з намулу душі людської. Чудак ти, чудак, який намул? Це ж просто віват фантазія. Ти хвора людина, більш нічого. Кожна людина страждає по-своєму, розумієш? А колективне страждання. Ти поганий тоді психолог, але будь хоч нормальною людиною. Так от. Чубрієнко задоволено затягся, дістав з моєї торби пшеничний сухар. Він дурно нічого не розказував і розпочав широко, з деталями. Я глянув на торбу, портрет Карла Маркса і шматок сухаря, недоїдений товаришем. Десь глибоко гадючкою поповз егоїзм, але Чубрієнко тонко розумів психологічні нюанси душі людської. Він, як передмову, кинув: перше, я не поет, але люблю поетів за тягу до краси. Вони хороші, ідеальні люди. Правда, їх мало на світі, але дух їх, тяга до краси. І ще й з більшою повагою, як брав сухар, узяв коржик. Я розсміявся. Чубрієнко ж задоволено плямкнув, посміхнувся злодійкувато. Я розумію, товаришу, твої страждання, казали його невеличкі, як прорізані осокою, очі. Так от, поетів люблю за тягу до краси, але це не важно. Я хочу розказати тобі історію свого земного страждання. Простіше кохання. Слухаєш? Слухаю. В минулу осінь, осінь Великої соціальної революції, я тікав з села до города і тікав, звичайно, стражданням. А по дорозі, знаєш дорогу, гола спекулянтка. З яким стражданням? Чубрієнко хитро моргнув. Не мішай. Гола спекулянтка – шлях з Києва до Обухова. Назва революційна й правдива, бо тим шляхом іде до города дрібна спекуляція. А як ідуть, брат ти мой, аж земля гнеться. Але це не важно. Іду й я з дівчатами, весело, цілу дорогу співи. А головне, ти зрозумій поезію.
Тридцять-сорок душ дівчат сапетами, клумаками муки гатить у землю босими ногами і курявою на соснах пісню вішають, а хитрий бір шумить. Я помітив тоді його легку іронію над піснею дівчат. Коли співали гарно, він кидав спів до сонця, а коли ні, засумує, посміхнеться і гомонить соснами, гомонить. Старий гордий бір любив брать дівчат не хуже нас. Стой! Ти ж, здається, до жінок побожно, не по-людському. Я забув. Да, гомонить бір, цілуються, ой да милуються. Чого ти такий кислий? Апостол страждання. Ха-ха-ха. Так, я тоді саме страждав земним коханням. Купувати жінку не хочеться, грязь, а наші міщанські часи. Але тобі це не зрозуміло, а нам, смертним, нужно закурить. Назустріч, понімаєш, дубовий лісок. Поміж ним берези, білобрисий трохи і... Здрастуйте. У мене, знаєш, аж торба затремтіла. Це ж була з сусіднього села Марійка, таке чорняве чортеня з глибокими, як криниця ранком, очима. Здрастуйте, Марійко. Язик мій, великий естет і політик, облизав пилюгу на верхній губі, якось солодко защемів, а рука простяглася, весела, гаряча. А, чорт! До мене чорною потрісканою корою посміхнулась стара береза, а Марійка кокетливо нахилилася до клумака, і поміж чорно-червоними мережками у поділках обмережились на сонці прекрасні, трошки загорілі дівочі ноги. Нахилився помогти, а вона усміхнулась і гарно посміхнулась, як білі пелюстки троянд, розсіяла. Ех, ти, мабуть, ніколи не бачив, який іноді хороший сміх сіють жінки. Крутнув головою, Чубрієнко спинився. Слухай, не цінікай ради Христа. Це страждання, моя кров. А ну тебе, розказуй. Мій товариш весело засміявся, і очі засвітились, заморгали. Ви, Василь Демид, теж до Києва? Ах ти ж чортеня, в місті двокласові кінчали і отчество забула.
До Києва. Разом, значить. Чубрієнко крутнув якось кумедно головою, перехилився на один бік. Ех, давно, давно, Марійко. Одним оком глянула, глянула, і білобрисий бір затанцював вершками аж коло сонця. Саме заходило. І дивно, далі засоромився, затих і став чорний-чорний, а гілля, здавалося мені, струнко стояло. Ви й досі учитесь, а я не доказала, зашарілась і повела мою думку на тернисту стежку. А ми з матір'ю оце до Києва. Треба солік пречистій, дома хазяйство. І зразу дівчина набралась рішучості і тихо запитала. Ви, мабуть, і не знаєте, що я заміж вийшла? Давно. Плюнув, зачепився за корч, а очі засвітились синім-синім огником, іначе вирізали на корі молодої берези. Мати молодиця. Не знав. А ви, Марійко, трошки змарніли. Мабуть, чоловік. Та й справді, давно ж це черничка молодицею. Уже три місяці. Степан Чугуєнків, знаєш? Знаю, знаю. А я думала, що ти вже, Марія, заблудила. Марійчина мати якось смішно шавкнула, як гуска. Я вічливо поздоровкався, і на губах заплигало зле, старого чорта догнав. Ліс посміхнувся, моргнув до мене зеленими бровами, закурив люльку, погасла і почав у сонце огонь вершками кресать. Не дістає, поцілує золотий крайок, не запалюється, розсердився, аж посинів до степу. Не викресав, зашумів і ліг на спині лисої гори спати. А я тоді саме, як ліс, лягав спати. Почалося моє страждання. Плювати я хотів, що він не закурив. У мене серйозніше діло з Марійкою, як його люлька. Згори зліз вечір, засвітив одну зорю, темно, кашлянув тінями, подумав і з пересердя на тоненькі золоті лінії сонця кинув ще одну зорю над святою лаврою. Засвітилась і веселий, як майнув тоді по небу зорі сіять, золота луска, хай сіє.
Ми з Марійкою до Деміївки вже доходили. Стара ззаду чмихає. Весела ніч зустріла нас у Києві, на квартирі дрібного спекулянта Сашки. Іудина борідка лопаточкою, чуб проділем на два боки прилизаний. Ходить півником, а на губах брехлива ласка, наче лій розлитий. Роздягайтесь, пожалуйста, будьте як дома, ми сейчас электричество, вечерять. Анька, самоварчик гостям. А це що за молодий чоловік? Познайомились. Приятно. Кописточка Олександр Іванович. Учиться до города. Зла, хитра іронія застигла на лойових губах Кописточки. Далі розплилася, і він не втерпів. Какая тепер наука? Е, Господи, Господи, наказав нас грешних. Комуни совєти настали на світі, а жизни нету. Дас. Ви, може, самі партійний, а я, знаєте, чоловік старий. І знов розсипав смішок і підлизнув його обережно язиком. Стара ліниво глянула на мою зелену сорочку, перехрестила рота, і тільки ясна з пеньками жовтих зубів зачервонілись. Це ви правду, Сашка, хіба за царизни така розпуста була? Банди всякі, злодійства, молоді прямо тобі як покаширились, до церкви не ходять, Бога, кажуть, немає. Кописточка перебив стару і скоромовкою кинув. Прийшлось до слова. Был Николка дурачок, а хлебушка пятачок, а теперь и советы, а хлеба нету. Да, жизнь наша стала горькая, когда-то лавочку имел, человеком жив, а тепер самі видите. І наче ненарочне показав рукою на гарно обставлену спальню з м'якими кріслами і великим трюмо. В углу голова Христа в терновому вінчику, а по вікнах маленькі тазочки з квітами. Стара задивилась на голову Христа, закивала зажурено і проказала сама до себе. Господи, який страдник був, розп'ятий, в пустині постився сорок, гикнула і заклопотано вела розмову з Кописточкою. А дорожнеча, мати Божа, і докупиться не можна. Це ваш Сашка хлопчик?
Да, мой наследник, подойди до баби, дурачок. Рудий хлопчина підкотився на кривих ногах до старої і серйозно спитав її. Насіння привезли? Є, синок, є. Зараз дам тобі гостинця. Вона дістала з торби три жмені соняшникового, перемішано з гарбузовим, і розсипала перед хлопцем, як разок доброго намиста. Хлопець не подякував. Кописточка незадоволено гукнув на нього. Поблагодари, дурак, бабушку. Спасибо. Сіли вечеряти. Серед сивої пари попили чай. Дякували Кописточку за руку, а він задоволено лащився з папіросами і сіяв на всі боки свій мерзенний смішок. Пожалуйста, старый табак мне как суди. Вот когда б вы раньше до театру пошли б. Хотя тепер і граю, лучше дома сиди. Стара піддержала. А тепер помолимось Богу, а завтра дасть день, дасть і пищу. У синє вікно черкнулась листком тополя, десь далеко завив поїзд, зарохкав автомобіль, і зоряна курява ночі кинула на дворі до мене гарячу Марійку. Проказала: хтось побач, чудний ти який, вуса, як золота щетинка. Як будеш тихенький, ляжу з твого боку, тільки пам'ятай, тихенький. І торкнула за ухо пальцем. Тихенький, ех ти. Махнув на сходах кулаком, розчинились двері. Ай, що ж жалібно заскоготіло. Чу, чорт приніс. Придержуючи лікоть, хлипа виплювався старий єврей. Він посковзнувся на лушпинні і попав під двері у буйну хвилю радості. Марійка оглянулась. Круторогий місяць поцілував їй розкішну косу, засвітив соромливо червінця на намисті і... Тихо! Я припав до її прозорих очей. Вона охопила шию руками і поцілувала гарячими, сухими губами, а спати лягли на помості трикутником, стара праворуч, дочка ліворуч. А я? Це, дорогий товаришу, не важно. Мої ноги міцні, як клени молоді, упирались у білі берези, ноги Марійки ніжні, гарячі. Кописточка погасив електрику в спальні і хитро, насмішкувато поспитав Марійку.
Ви клопов не боїтесь? Ха-ха! У городі знаєте клопи. Закректав, перевернувся, заскрипіла кровать і затих. Я помалу скригнув зубами. Гад, клопи найшов. Марійка мовчала і хропла, так треба. От тільки пекельне одіяло шерстю лоскочиться, важко дише і смиче помалу за спідницю. Тополя знов заглянула до вікна, а за нею одним рогом виткнувся місяць і срібною смужкою освітив матір Марійки. Вона спала, губи її плямкали, як у малої дитини, кругле підборіддя з волом гойдалося кумедно на плечі, і тільки сіра смага у куточках рота застигла і робила його широким-широким. Я ліг під пекельне одіяло. Дивно, срібна смужка перескочила на моє голе лігво, затремтіла, засміялась на комірі піджака і стала. Сухі губи шептали «Тихо, тихо!» І на злість десь голосно, як перед світом у селі, заспівав півень. «Куй!» – тричі вигукнув. Весела ніч! Одіяло зайнялося зразу низом, жевріло іскрами, а коли тонка пазуха розгорнула тверді перса, і губи заіскрились у палкий, жагучий поцілунок, почулося останнє, покірне «Тихо!». Не пригадую добре, чи хруснула гілляка тополі, коли дивився місяць, чи мої пальці. О, це була глупа хвилина людського страждання, але обома рогами крізь зорю і срібний лист тополі дивився місяць, одіяло мінилось, палахкотіло, а тремтючі тіні розбігались кутками і, здавалось, танцювали якийсь скажений танець. Місяць сміявся. Стара прокинулась, звелась на лікоть і, здивована, застигла. Я засвітив злим жовтим огнем одне око до місяця. Марійка соромливо закрила пазуху і гордо кинула чорну блискучу косу на подушку. Круторогий ще раз заскалив до зорі зуби і, мов огненна птиця ночі, шугнув у жовті хмари неба. Товариш скінчив. Страждання, правда, Ні, це тільки місячний сміх. А може... Я мовчки запропонував Чубрієнкові закурити. Він плямкнув тричі над економним моргунцем, погасив його, а думку скінчив, коли жевріла папіроса. А може, це була любов? Не знаю. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Читала Лілія Мироненко.